Віряни відзначають одне з найбільших християнських свят – Водохреща. Його ще називають Йорданом. Саме у ріці Йордан у 30-літньому віці Ісус був охрещений Іваном Хрестителем. Цей день також називають святом Богоявлення.
В цьому святі ми згадуємо хрещення Господа нашого Ісуса Христа в ріці Йордані. І Бог об'явився людству в трьох особах: Бог Отець, було чути голос з неба, Дух Святий, який злітав, і Син, який Ісус Христос, який приймав хрещення в ріці Йордані від Івана.
На Водохреща у всіх храмах освячують воду. Люди вірять, що на Йордан вона набуває цілющих властивостей і зберігає їх упродовж року, лікуючи тілесні і душевні недуги. А щоби освячена вода приносила користь, треба дбати про чистоту власних думок і вчинків. Велике освячення води завершується зануренням у воду срібного хреста.
Просимо Божого благословення, щоб ця йорданська вода, яка направду є цілюща, яка здорова, є благословлена. Цього року ми бачимо окремо якось, немає снігу, немає, як ми привикли. Але це об'єднання Господь благословить з неба водою, дай Боже, тою свяченою, всю батьківщину Україну.
Аби запастися здоров'ям на цілий рік, люди охоче занурюються у крижану воду. Низька температура повітря не відлякує відчайдухів. Однак перед зануренням у крижану воду варто підготуватися не лише фізично, а й морально.
Відкинути свій страх, боязнь холодної води. Не то, що боязнь холодної води, а взагалі боязнь щось змінити в своєму житті. Почати з холодного душу, з легкої пробіжки. Тобто фізичні навантаження. Треба слухати свій організм. Він сам все підскаже.
П'ятий рік поспіль у йорданську воду пірнає Любомир. Захворіти в холоднечу не боїться. Каже, на Водохреща вода навпаки зцілює.
Ніколи ти не захворієш на Йордан, тому що це Боже свято. Ну і самопочуття, здоров'я поліпшується. 3-4 роки назад було зима нормальна, так що був сніг, льод. Тоді нормально, ти вилізаєш, ну, взагалі не чувствуєш холоду. Ну, зараз така погода, що не дуже то взагалі-то сприятлива для купання, але нічого, традицію підтримую.
Водохреща завершує цикл новорічно-різдвяних свят. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.